І як ви відпочиваєте після туру?
Їдемо додому, бо з Вінниці нічого не їде в Рівне. Так що будемо їхати додому, а там, ну, так як літо, то може басейн якісь там процедури. Може, в Звягель заїдемо. Тож, ну да, басейн вже був, тому просто їдемо додому відпочивати.
Найкращого гравця третього етапу Кубка України з баскетболу 3х3 Олексія Соловйова вітають із цим званням партнери по команді. Хоча вітати є з чим усю команду Звягеля. Адже у Вінниці хлопці не залишили шансів суперникам та стали переможцями етапу. Про те, як відбувався яскравий тріумф звягельських баскетболістів, дивимося далі. Третій етап Кубка України з баскетболу 3х3 зібрав 14 команд-учасниць. Серед цікавих стрітбольних колективів, звісно ж, особливі очікування були від Звягеля, який ще 2 тижні тому став призером другого етапу змагань у Києві. Згадував про звягелян навіть офіційний сайт Федерації баскетболу України. До Вінниці не приїхали переможці двох перших етапів Кубка з команди Слем Сіті, а також фіналісти попередніх етапів Старий Луцьк та збірна України Ю-18. Тож на роль нового чемпіона етапу Кубка України одним з фаворитів називали саме Звягель. Хоча самі гравці відзначили, проти вінницьких опонентів було нелегко.
В Києві були одні сильніші, але ну, вінницькі теж непогані хлопці, теж професіональні гравці. Непогана команда. Було цікаво завітати.
Особливою у Вінниці була мотивація партнерів по команді Олексія, адже торік Дмитро Кравченко та Вадим Довідний також приїздили сюди та поступилися за крок до фіналу.
Очікуємо забрати перемогу. Ми в минулому році грали тут же у Вінниці. Ми тоді програли, теж взяли третє місце. Я тоді травмувався дуже сильно, що в мене досі це трошечки тригерить, скажімо так. Тому є що повернути в цьому місці.
Слід відзначити, що у порівнянні зі столичним етапом Кубка України у Вінниці суттєво скоротили сітку плей-офф. Із чотирьох груп, на які розбили команди-учасниці змагань, далі виходили лише переможці, які формували таким чином півфінальні пари. Тож права на помилку від початку і до самого завершення змагань у команд не було.
Завдяки підтримці громадської організації «Неподільна Україна» та компанії UPG наша команда була готова вступити у боротьбу на турнірі. У першому поєдинку Звягель змагався з командою «Підбиті льотчики». Незважаючи на таку назву, місцевий колектив був досить таки міцним, а один із його учасників минулого року ставав четвертим, тобто зупинявся за крок від призового місця на вінницькому етапі Кубка України. Утім, уже на самому старті поєдинку влучним дальнім кидком розпочав матч Олексій Соловйов, який згодом реалізував і штрафний кидок. Суперникам вдалося відігратися у стартовий відрізок, зробивши рахунок 3-3. Однак Кравченко закинув ще один дальній, а Звягель уже не віддавав свою перевагу в цьому поєдинку. У підсумку в першій грі на турнірі звягеляни святкували переконливий успіх 22-7. Символічно, що достроково завершили гру дальні кидки Кравченка та Соловйова, які набомбардували у цій грі по десятці на брата. Особливо непогано виглядав цей показник після неблизького шляху до Вінниці.
Ми тільки що грали першу гру і так відчувається, що ми прокинулися о 5 ранку і 3 години провели в дорозі. Трошечки змазані якісь кидки були, але нормально.
В другому поєдинку проти колективу під назвою «Вася Камінський» гравці Звягеля змагалися за перемогу в групі, адже обидві команди мали перед цим по одному успішному результату, а до півфіналу міг пройти лише один із суперників. Опоненти звягелян зуміли відкрити рахунок у грі, однак одразу ж отримали у відповідь фірмовий слемданк від Соловйова. Далі нагадав про себе влучною двійкою Владислав Лукінський, а згодом те саме вдалося зробити й довідному. Вадим на цьому не зупинився, організувавши чудовий асист на Лукінського, а потім забивши ще одну дальню спробу. Відірвавшись від суперників, звягеляни більше їх до себе не підпускали та довели поєдинок до логічного завершення.
Битву за півфінал гравці Звягеля також завершили достроково. Влучний двоочковий від Довідного підсумував поєдинок з рахунком 21-11. Перед півфіналом Вадим Довідний щось активно розповідав партнерам по Звягелю. Воно й не дивно, адже і рік тому тут у Вінниці, і 2 тижні тому в Києві саме на цьому етапі він зупинявся за крок до вирішального поєдинку етапу Кубка України. Суперником звягелян став хмельницький колектив під назвою «Три в точку», який до цього здолав усіх трьох опонентів у своїй непростій групі, тож на команди та глядачів чекало цікаве протистояння. Темп поєдинку задав Дмитро Кравченко, який спочатку реалізував дальній кидок, а згодом додав ще один бал команді з близької відстані. Далі за справу взявся Лукінський. Владислав спочатку здорово зіграв на підбиранні, а згодом додав ще два очки з-за дуги та сформував стартовий ривок команди з рахунком 6-0. Як не намагалися суперники наздоганяти Звягель, на їхні зусилля завжди знаходилась відповідь у вигляді дальнього бомбардування наших снайперів. А крапку у матчі поставив ефектний слемданк від Лукінського. І вдруге поспіль звягеляни закінчили свою гру достроково з рахунком 21-11 та вийшли до фіналу вінницького етапу Кубка України. У фіналі на Звягель чекали добре знайомі суперники – місцева команда «Главатчуки». Саме проти неї Вадим Довідний та Дмитро Кравченко змагалися у півфіналі минулорічного вінницького етапу Кубка. У матчі, який у підсумку перенесли у зал через погодні умови, наші хлопці поступилися. Ну а Главатчуки, у свою чергу, тоді стали переможцями домашнього етапу Кубка України. Щоправда, згодом не скористалися правом позмагатися у фінальній частині змагань, яку Довідний, Кравченко та Лукінський у підсумку виграли.
У вінницькому фіналі вже 2025 року інтриги також вистачало, а команди почергово обмінювалися результативними атаками. Вириватися вперед гравці Звягеля почали в середині гри після влучної дальньої спроби від Соловйова. Згодом успіх партнера по команді повторив і Кравченко. Главатчуки відповіли своїм двоочковим кидком, знову скоротивши рахунок до мінімального. Утім, далі про себе та своє панування у повітрі нагадав Лукінський, який спочатку додав у кошик після кидка Довідного, а згодом після передачі того таки Вадима реалізував ще один середній кидок. Уже невдовзі Соловйов двоочковим вперше у матчі збільшив відрив Звягеля до 5 очок. І такий гандикап суперникам, попри їх відчайдушні спроби, відіграти гравці нашої команди вже не дали. Ну а завершив гру і знову ж таки достроково влучним штрафним кидком Вадим Довідний. 21-16. З таким рахунком Звягелю вдалося взяти реванш за минулорічну поразку від вінницьких суперників та тріумфувати на третьому етапі Кубка України з баскетболу 3х3.
Дуже позитивні враження, дуже класний турнір. Дай Бог, щоб сьогодні нам повезло, що сьогодні дуже була гарна погода, не дуже жарко. Ми не поїхали в зал, а був реальний стрітбол на вулиці цілий день. Дуже були сильні команди, от, але ми справились, сьогодні ми чемпіони. Явний прогрес, бо ми виграли, десь там не було, може, тої команди, які ми програли на тому турі, але ми з кожною грою прогресуємо, налажуємо хімію, тому Прогрес, тільки прогрес.
До слова, окрім нагороди від організаторів за тур, половина якої піде як донат Збройним силам України, звання найціннішого гравця третього етапу Кубка України або ж MVP заслужено дісталося гравцю Звягеля Олексію Соловйову.
Як оцінюєш себе по тому, що ти отримав MVP туру?
Та ну як, ну можна було краще, але ну, так же вирішили, то ну, я відмовлятись не буду.
Можна було
Таким чином, вояж до Вінниці для команди Звягеля з баскетболу 3х3 вийшов тріумфальним та фактично ідеальним. Усіх суперників вдалося перемогти та зробити це достроково, до завершення підсумкового таймера. До слова, ця перемога на третьому етапі вже точно дає нашим хлопцям право участі у фінальному етапі Кубка України, що планується у столиці на кінець серпня, де звягеляни намагатимуться захистити титул переможців турніру.